Були в селі Прибузьке, це Галицинівська громада. Там у нас була група з дітками, дітки, різновікова група, дітки від 4 до 9 років. Це село, яке дуже сильно обстрілювали. Зараз туди повертаються люди і є можливість працювати, є потреба, є запит.
Важливість цих зустрічей, виїздів – це в тому, що ми намагаємося допомогти дітям відреагувати і бути максимально здоровими.
Але для дітей це виглядає, що ми приїхали з ними погратися.
Обираємо, кому який пластилінчик.
І вони тому залюбки охоче йдуть на ці заняття, бо саме через гру ми це і робимо.
Ну, ми їздимо на деокуповані території, ми їздимо в села та селища і містечка, де багато є переселенців, щоб з ними працювати. Коли є запит від громади, що їм потрібно, що вони хочуть ходити, хочуть водити дітей, ми працюємо 10 зустрічей, раз на тиждень виїжджаємо.
Ще це про громаду, про можливість бути об'єднаними, про можливість бути поруч, допомагати один одному. Це про дитинство, тому що це завжди через гру, через якісь такі нормальні дитячі речі, і це повернення до нормальності. Адже життя не можна поставити на паузу і почекати, доки світ якось там владнається.